двадцять безпілотників від Луцької громади за бюджетні кошти на запити військових вдалося закупити необхідну для наближення перемоги техніку.
Переважно це частини, в яких служать лучани, волиняни, це чотирнадцята бригада, це і наша сота бригада територіальної оборони, другий стрілецький батальйон, інші бригади, в яких служать лучани і волиняни. З сьогоднішнього дня розпочали процес передачі, відповідно, військові частини для того, щоб військові використовували ці дрони для роботи, тому що ми знаємо, що без безпілотників, без дронів дуже важко проводити роботу, тому що на сьогоднішній день фактично це очі наших військових. Окрім того, зараз також оголосили нову закупівлю, на понад вісім мільйонів гривень знову купляємо, понад п'ятдесят дронів, там будуть і прості Mavic три дрони, будуть і дрони з тепловізором, тому що в нічний час необхідно працювати дронами з тепловізором, будуть і дрони, які мають, скажімо так, покращений радіус дії за рахунок того, що мають камеру, яка в декілька крат збільшує зображення. Ну, ті дрони, які в нас просять військові, ми ті і закупляємо.
Як повідомив Луцький міський голова, станом на сьогодні з бюджету на запити військових виділено понад двісті мільйонів гривень. Окрім того, щомісяця працівники міської ради та комунальних підприємств віддають одноденний заробіток на потреби Зе Се У.
Понад сто сорок дронів вже придбала наша Луцька міська рада, за які придбано і зимовий одяг, і тепловізори, і, і планшети, і старлінки, і зарядні станції, багато-багато іншого, того, що найбільш необхідно в умовах активного ведення бойових дій.
Це без одноденного заробітку?
Це суто гроші міського бюджету, це без одноденного заробітку. Той одноденний заробіток, який збирають наші працівники міської ради, працівники комунальних підприємств, установ і закладів, більше двадцяти мільйонів гривень зібрано. Майже п'ятдесят автомобілів було куплено, тому що автомобілі, ті, які ми завозимо за кордону, їх за бюджет неможливо купити в силу різних бюрократичних процедур, тому ми купляємо їх таким чином. Бронежилети, каски, так само і тепловізори, і дрони купляли за ці кошти, гуму для автомобілів, і старлінки. Також купляли дуже багато різного спорядження для наших військових.